Вітаю, шановне слухацтво! Мене звати Дар'я, і ви слухаєте другий епізод подкасту «Сторінки сучасності», в якому я ділюся своїми враженнями про твори сучасної української літератури. Цей випуск дещо відрізняється від попереднього, адже сьогодні я хочу здійснити більш детальний огляд творчості і поговорити з вами про одного з моїх найулюбленіших письменників Артема Чеха. З його творчістю я вперше познайомилася ще в лютому 2023 року через книжку «Район Д», і з тих пір періодично повертаюся до його творів. Більша частка його текстів є автобіографічною, що особисто для мене є дуже привабливим компонентом. Адже хто ще зможе найкраще описати події, як не письменник, який сам їх прожив? Справжнє його ім'я Артем Олександрович Чередник. Народився 1985 року, дитинство та ранню юність провів у Черкасах, а з 2002 року почав мешкати в Києві. З травня 2015 по липень 2016 воював на Донбасі, а з початку повномасштабного вторгнення повернувся до війська. Для себе я поділяю творчість Артема Чеха умовно на два періоди. Ранній, тобто твори, написані до 2016-2017 років, та новітній, відповідно від 2017 року і до сьогодення. Спочатку мені б хотілося розказати вам про другий період, оскільки ці книжки ви можете легко придбати в книгарнях, а от примірники з раннього періоду з високою вірогідністю доведеться шукати або в бібліотеках, або на барахолках. Починається сучасний період з книжки «Точка нуль», що була вперше випущена у 2017 році видавництвом «Віват» і перевидана у 2023 видавництвом «Меридіан Черновіц». Це відверта й актуальна досі збірка документальної прози Артема Чеха. По суті, такий собі щоденник мобілізованого киянина за 2015-16 роки. У коротких історіях на 2-4 сторінки відображені переживання автора, процес переходу від цивільного життя до військового і враження від короткої зміни декорацій у відпустках, перебування на нулі й опис того, що відбувається зі звичайними людьми в армії, як змінюється їхня свідомість, звички, погляди й сни.
Тоді мені вперше здалося, що я проживаю чиєсь життя і бачитиму віднині чиїсь сни, і займатиму чиєсь місце, щоб стати героєм, щоб стати боягузом або померти. Так чи інакше, у кожного із нас будуть нові сни.
Збірка поділена на три розділи. У першому «Нові сни» автор розповідає про свої приготування до передової. Наступний розділ «Осінь, зима і знову весна» присвячений, власне, перебуванню на нулі. Святошинський військкомат, полігон під Рівнем, Гайсин, південь України. Точка нуль, тобто передова під Попасною. Тексти – це спогади й пости для соцмереж, що потім були адаптовані для книжки. Про щось не можна було писати на загал одразу, але згодом це все увійшло до збірки. Автор є тим самим голосом серед бійців, що може донести до широкого загалу правду через ці історії, часом обурливу, жорстоку, відразливу, але правду, якої ми потребуємо, аби спробувати зрозуміти тих, хто захищає наше життя зі зброєю у руках.
Благословення – це плацебо, внутрішня впевненість у тому, що ворожа куля омине тебе, а зброя не підведе. Навколишній світ звужується до однієї позиції. Дорога, бліндаж, посадка, поле. Решта – зайве. Переосмислення, обнулення.
Насправді важко робити відгуки на такі книжки, бо що я можу сказати? Що книжка важлива? Так. Що я радила б її до прочитання? Безперечно. Тут я не можу оцінити сюжет і персонажів, бо події реальніші, ніж будь-що, як і те, що ми бачимо за вікном, чи щодня читаємо в новинах. А персонажі – звичайні люди зі своїми перевагами і недоліками, на свідомості яких назавжди залишила слід війна. Тут немає екшену, крові і так далі. І сам автор у інтерв'ю виданню «Vogue Україна» каже, що йому не цікаво читати про те, коли хтось вискочив з гранатометом. Цікаво читати, коли військовослужбовці починають писати про те, що відбувається у них в голові. Ця збірка – погляд на війну, один із багатьох, що нам вже довелося і ще доведеться побачити. Але цей дуже відвертий і не романтизований. Так, безперечно, усі, хто тоді і зараз пішли у ЗСУ, аби захищати Україну, герої, але ніхто не був народжений для війни. Всі ці люди колись мали цілком цивільне, буденне життя. І саме через цю збірку ми можемо спробувати проспостерігати трансформацію із цивільного у військового і зазирнути у реалії військового побуту. Тут принагідно хочу нагадати всім своїм слухачам підтримувати армію, донатити, дякувати захисникам та захисницям, приділяти увагу ветеранській літературі і намагатися розказати про неї якомога більшому колу людей.
Війна триватиме доти, доки не розмінують останню посадку, а блокпости не заростуть диким виноградом чи молодими кленами. А поки що бійці нічної варти стоять на стіні та вдивляються в холодну темінь. Вони ні на що не сподіваються і нічого не чекають, хіба зміни караулу, відпустки або демобілізації.
В останньому невеликому розділі «Постскриптум» Артем Чех пише, що давно хотів написати книжку про війну, таку, що залишилася в голові ліричного героя. Цим ліричним героєм став Пилип Петрович, колишній спецназівець, ГРУшник та офіцер, що після поранення та контузії в Афганістані поселився в Черкасах у сім'ї ще малого Артема, ставши бойфрендом його бабусі. Тут автор коротко описує життя родини протягом багатьох років із цим чоловіком, що безпробудно пив, тоді весь цей процес супроводжувався психопатичними переживаннями, постійним страхом, спробами домашнього насильства й мареннями. В тверезому ж стані Пилип не дозволяв собі навіть лаятися, поводився як вихована, освічена, порядна і тактовна людина. Однак малий Артем все одно тягнувся до нього, ніби до чогось забороненого. Саме ці події згодом лягли в основу роману «Хто ти такий?» та знятого за його мотивами фільму «Я і Фелікс». Однак до них ми повернемося трохи згодом. Наступною книжкою новітнього періоду є «Район Д», перша опублікована у 2019 році видавництвом «Меридіан Черновіц». Збірка оповідань Артема Чеха, де події об'єднані спільним часом, простором та людьми, вона нагадала мені книжку Жадана Месопотамія через той самий посмак. Коли читаєш, здається, ніби це щось на межі зі сном із спогадів та реальністю. Автор пише так, ніби все це було з тобою, ніби ти вдихав повітря, що пахне хімією і дорожнім пилом, торкався бетонних стін і слухав усі ті розмови й сповіді. В цих історіях черкащани побачать своє місто, зазирнуть у минуле. Але так само більшість впізнає себе, своє місто, дитинство та юність, незважаючи на іншу географію. Персонажі тут кожен зі своєю історією та поглядами, але я б сказала, що вони й універсальні, тому точно нагадають вам когось із знайомих. Це історії про людей, які жили там, їхали і поверталися до Черкас. Деякі суттєво вплинули на автора, а деякі залишилися лише тінями. Розповіді віддають ностальгією та дворовим теплом, яким би обпікаючим та нестерпним вони часом не були. Текст нагадує откровення, почуте від знайомого десь пізно вночі, після святкових посиденьок, коли ви курите на балконі, згадуючи кожен своє минуле.
Алік, писав старий із в'язниці кілька років по тому, про деякі речі іноді краще забути, але їх обов'язково треба згадати перед смертю. Наприклад, про добро, яке ти робив, або про зло, яке тобі заподіяли. Про деякі речі взагалі краще не згадувати, аби не розполохати майбутнє. Воно підступно ходить твоїми слідами і супроводжує аж до останнього подиху. Алік, продовжував Коля, бережи себе. Ти поки єдиний гравець команди. Без тебе її не стане.
Автор проведе вас вулицями Черкас, заводськими та спальними районами, театрами, кафешками, пельменними та квартирами сусідів, познайомить з періодами 80-х, 90-х та 2000-х, і усе це без прикрас та цензури. Будуть бійки, самотні люди, алкоголь, історії забуття, кохання та становлення. З перших сторінок Артему Чеху вдається зробити так, ніби ви вже давно знаєте цих персонажів. За пару вечорів їхні долі сплетуться з вашою, дадуть нове натхнення і настанови, а потім ще довго не відпускатимуть. Саме таким було моє враження після прочитання. Наступним романом Артема Чеха став «Хто ти такий?», що вперше вийшов у 2021 році в тому ж видавництві Меридіан Черновіц. Як на мене, доволі схожий за настроєм та атмосферою на «Район Д», що логічно. Та ж автобіографічність, похмурі двори Черкас, важкі 90-ті та сумнівні персонажі навколо. Як я вже згадувала, прототипами для малого Тимофія та ветерана Фелікса стали сам Артем Чех та Пилип Петрович. П'ятирічний Тимофій живе своє дитяче життя. Батько на заробітках, мати працює і вчиться. Бабуся приносить гостинці від дяді Боби. Все не сказати, що стабільно, але звично. Та в житті цієї сім'ї з'являється Фелікс. Ветеран Афганістану з контузією та ПТСР, алкоголік, майбутній мучитель та наставник для малого. Твір розмірений, попри усю його похмурість. Тимофію доводиться із самого дитинства спостерігати злиденний стан сім'ї, побутові негаразди, виклики часу та страх майбутнього.
Потерпи, говорила Ольга. Все життя терплю, думав Тимофій. Але діватись не було куди. Терпів і Фелікса, і Ліду, їх обох. І жирний суп терпів, і бідність, і самотність. Терпів, зачиняючись у кімнаті, забиваючи балоном колись білі шпалери, розмальовуючи стелю маминими олійними фарбами, все більше ненавидячи навколишню дійсність, все більше жаліючи себе.
Чесно, дуже співчувала головному герою, бо навіть у своєму віці він постійно відчуває безвихідь, часто апатію та тривогу. Це роман виховання і роман дорослішання. В якісь моменти кожен впізнає себе або своїх знайомих. Персонажі розкриваються одне через одного. Автор показує у них справжніх людей із глибинними переживаннями та сирими емоціями. Фелікс, напившись, ридає та кляне війну, пропадає, дає настанови Тимофію. Тимофій же намагається виживати у сім'ї, у жорстокому суспільстві. Він рано дорослішає, йде і повертається додому, переймаючись почутим від Фелікса питанням «Хто ти такий?». Сюжет тут, як на мене, дещо плавучий і неоднорідний. Це і спогади, і ліричні відступи, і біографії другорядних персонажів, але все описано настільки смачно і кінематографічно, що не залишає байдужим.
Багато влучних деталей, які занурюють в атмосферу, не романтизуючи 90-ті і усю ту жесть, яка тоді відбувалася. Звичайно, мені сподобалося, але я, мабуть, не радила б читати у період занепаду власного морального стану. До речі, я не дарма згадала про кінематографічність, адже за цим романом українська режисерка Ірина Цілик зняла фільм «Я і Фелікс», що вийшов у прокат 12 квітня цього року. Хоча знятий був ще до повномасштабного вторгнення та вже встиг зібрати достатньо нагород на різноманітних фестивалях. Також фільм став дебютним для режисерки у художній кінематографії. Світова прем'єра фільму «Я і Фелікс» відбулася раніше, на 38-му Варшавському міжнародному кінофестивалі, а перший український показ в межах Київського тижня критики у 2022 році. Фільм не є екранізацією, а знятий саме за мотивами, бо хоч і має багато спільного з книжкою, але також багато в чому різниця, зокрема в кінострічці «Інший фінал». Ірина Цілик зазначає, що фінали роману і фільму різні, хоча обидва правдиві. Просто справа в тому, що деяку інформацію про реального Фелікса Чех дізнався лише тоді, коли роман був уже опублікований. І тому фінал фільму можна вважати несподіваним додатковим постскриптум. Оскільки фільм пройшов через фільтр бачення Цілик, то в нього трохи інший вайб, трохи інша атмосфера. Книжка, мені здається, значно більш похмурою, у чомусь важкою, можливо, більш чесною. У мене загалом інша оптика для погляду на світ. Я завжди вперто шукаю у всьому, навіть у травматичних досвідах, якісь проблиски світла, тепла. І мої спогади про період нашого дитинства, попри всі тяжкі травми, містять стільки всього світлого, бажання наших батьків, бабусь, дідусів чимось це наповнити. Мабуть, і фільм я намагалася зробити саме таким. І тому мама Чеха після перегляду фільму підійшла і сказала: «Я тобі так вдячна, що ти побачила мене саме такою», каже режисерка в одному з інтерв'ю. Роль Фелікса у фільмі виконав український поет та письменник Юрій Іздрик, за що отримав «Золоту дзигу», здобувши перемогу у номінації «Найкраща чоловіча роль другого плану» сьомої національної кінопремії. До речі, глядачі також відмічають неперевершену гру Іздрика. Тимофія в різні часові періоди дорослішання грають три актори – Андрій Чередник, тобто син Ірини Цілик та Артема Чеха, Владислав Балюк та Володимир Гладкий. Ірина Цілик у своєму фейсбуці пише: «Я знімала цей фільм найперше для українських глядачів та глядачок, тобто це глядацьке кіно. Перші покази в Україні підтвердили мої відчуття, що фільм попадає у доволі різні цільові аудиторії. Я знімала кіно для нас, покоління людей, що були підлітками в 90-ті, для наших дітей, але також і для наших батьків, з якими багато про що варто поговорити».
У соцмережах фільм зібрав масу позитивних відгуків та рекомендацій. Не без питань щодо деяких моментів у способах зйомки, однак майже кожен, хто подивився, закохується у це кіно. Особисто мені, на жаль, так і не вдалося переглянути цю стрічку, оскільки в Донецькій області кінотеатри не працюють. Однак я, як і багато інших, не втрачаю надію та з нетерпінням чекаю, поки фільм вийде в онлайн-кінотеатрах типу Такфлікса чи Мегого. Однак це не всі книжки новітнього періоду творчості автора, оскільки зовсім скоро у нього виходить новий історико-пригодницький роман «Пісня відкритого шляху». Назва натхненна поемою американського письменника Волта Вітмена зі збірки «Листя трави». З анотації читаємо. Це роман про колишнього кріпака з українського села Гната Рушковського, який після служби на Кримській війні потрапляє в Америку і воює на боці півночі у громадянській війні. Там він знаходить собі друга, колишнього раба Сема, з яким разом відправляється в подорож Америкою, що перетворюється на пошук власної ідентичності. Читаючи цю книжку про геть чужу війну іншої країни з далеких часів, мимоволі виникає відчуття, що все це не так про них, як про нас. Вихід роману затримався на 2 роки. Не дописавши фактично лише кінцівку, Артем Чех у лютому 2022-го знову пішов на службу у ЗСУ. І, як говорив автор, сам був здивований, що десятки випадковостей дозволили таки дописати і дожити до дня виходу книжки. Також зазначається, що це наразі найбільший роман автора. Зараз на книжку триває передзамовлення, яке почне добиратися до читачів та читачок наприкінці травня, а вже 13 червня, на день народження Артема Чеха, у Києві відбудеться презентація, тому якщо книжка вас зацікавила, більше інформації про роман та подію можна дізнатися в соцмережах видавництва «Меридіан Черновіц». Нарешті, повертаючись до початків, я хочу приділити трохи увагу більш ранній творчості автора. Я мала нагоду прочитати 4 книжки з того періоду, і, чесно скажу, вони мені сподобалися набагато менше, ніж вже згадані. Але, безперечно, якби їх не було, то хто зна, чи мали б ми зараз ті твори, які так любимо. Перша видана автором книжка має назву «Цього ви не знайдете в Яндексі». Вона вийшла у видавництві «Фоліо» в серії «Графіті», яку ви можете знати за старими виданнями прозових творів Сергія Жадана, Кузьми Скрябіна, Олексія Кононенко, Тані Малярчук та інших. В тому ж році твір здобув перемогу на конкурсі «Міський молодіжний роман 2007». Насправді не можу сказати багато про цю книжку. Хочеться порівняти її з тим же районом Д, бо і там, і там автобіографічні історії Чеха, тобто історії за участі його знайомих з дитинства та юності. Але ця книжка мені сподобалася набагато менше, ніж «Район Д».
Спочатку склалося взагалі не дуже приємне враження, бо першу половину сторінок мені буквально доводилося продиратися крізь текст, а от в другій половині стало трохи легше і цікавіше, бо були під іншим кутом описані історії, які я вже знаю з книжок «Хто ти такий?» та «Район Д». Відчувається, що написано це доволі молодою людиною, простим, трохи нарваним хлопцем, який відверто ділиться подіями свого життя та власними думками. Сам автор ще в передмові зізнається, що це не роман, не збірка новел, не оповідання і не поезія, це текст, брудний текст, такий собі літературний вінігрет, варіаційний текст, експромт. Однак у ньому автор щирий і не боїться здаватися смішним. Загалом враження доволі дивні, наче книжка і не така погана, але я просто прочитала і забула. Можна почитати, якщо вам, як і мені, подобається творчість Артема Чеха і хотілося б познайомитися із старими творами заради цікавості. «Пластик» – це вже четверта книжка письменника, що вийшла у тому ж видавництві «Фоліо» у 2008 році. Як зазначає автор у передмові, історія на перший погляд може здатися абсурдною, в дечому фантастичною і клішовано кінематографічною, бо так вона й писалася, ніби знімалося кіно. І сприймається, хочу вам сказати, як доволі дивний фільм, під час перегляду якого ти все одно трохи співчуваєш персонажам. Автор свідомо постійно перебільшує, зводячи все до абсурду, і в найбільш пікові моменти ти задумаєшся, а чи могло б таке статися в реальності, бо вона також може набувати сюрреалістичних рис. Однак це відповідає заявленому опису, бо в анотації сказано: пластик – це матеріал, з якого зроблені декорації цієї книги. Щоправда, люди, емоції і навіть мрії – теж пластик. Читала цю книгу кілька місяців тому, але мало що можу сказати про сюжет, бо він майже не запам'ятався. Натомість в пам'ять вгризлися кілька яскравих образів головних героїв та їхні взаємодії. Головний герой – хлопець без імені, його трохи божевільний, але дбайливий батько, загадкова і противоречива сусідка, в яку хлопець закоханий, парочка дивних і дещо збочених професорів університету та їхні проблемні діти. В процесі було цікаво і місцями смішно, але це явно не та книга, до якої б я б хотіла повернутися. Doc1 вийшла наступного 2009 року, і ось ця книжка мені відгукнулася набагато більше, ніж попередня. Це історія про хлопця Дюшу, що поділена на дві частини. Спочатку його дитяче й підліткове життя, максималізм та емоційність, бунтарство, злість на світ, пошуки справи до душі, випадкові компанії і перша закоханість у дівчину, що аж на 10 років старша за нього. А потім ті ж персонажі, але вже через 10 років, почуття привиди минулого, взаємини з матір'ю та історією свого життя, неочікувані повороти та емоційні откровення. Для мене ця повість і про любов, і про самотність, які є в житті кожної людини, а іноді й крокують плечем до плеча.
Не знаю, наскільки ця історія співвідноситься з реальним життям Артема Чеха, але написано яскраво і відверто, аж до скрипу зубів. Емоції впізнавані і реалістичні. Так, місцями було трошки нуднувато, але зачепити ця книжка здатна. 2012 року в тому ж фоліо виходить збірка «Рожеві сиропи». Під обкладинкою одноіменна повість і декілька оповідань. Тут Чех знову пише у своєму добре впізнаваному стилі. Це історії про простих, іноді аж занадто людей у звичайних і не дуже ситуаціях. Повість розповідає химерну історію, де трьом чоловікам різного віку і статусу після випадкового знаходження таких собі скарбів дісталися надзвичайні сили. Тут переплітаються як їхні історії, так і історії їхніх друзів та знайомих. Протягом років їхні долі начебто йдуть в своєму напрямку, але зрештою сходяться в одній точці. Тут про вибір, відповідальність, оцінку своїх можливостей та розуміння власних потреб. З власного досвіду над цією повістю можна і хихотіти, як дурна, і крінжувати, і закочувати очі, і навіть філософствувати. Герої ж оповідань так само химерні й комічні, змусять вас посміхнутися і трохи ностальгувати, навіть якщо у вашому житті не було жодних схожих на описані подій. Коротше кажучи, повний спектр емоцій. Тут про вбивцю, що так і не вбив, діда, що постійно мерз, про те, що залишається після покійників і недолугі поминки, дитячі травми і шаленого Вітольда. Читається доволі просто, тож збірка гарно підійде, щоб відпочити від важкої чи об'ємної літератури, але не очікуйте від неї багато. Безперечно, це ще не всі книжки з раннього періоду творчості Артема Чеха. На сторінці письменника на сайті Українського ПЕН, окрім вже згаданих мною творів, в бібліографії можна знайти ще 8 книжок, написаних як особисто ним, так і у співавторстві. А також вже при підготовці подкасту я дізналася, що Артем Чех разом із Беатою Куркуль створили комікс. Його було реалізовано видавництвом «Видавництво» в межах програми ООН з відновлення та розбудови миру та за фінансової підтримки уряду Королівства Нідерландів. Це невеличкий, щемкий і важливий комікс про необхідність підтримки та реінтеграції військових, що повернулися з війни, як особистої, так і професіональної. Мальопис можна безкоштовно завантажити на сайті UNPD Україна або знайти в інтернет-пошуковику за назвою «На великій землі». Раджу ознайомитися. То що я можу сказати у підсумку? Артем Чех, безперечно, є і залишається одним із моїх найулюбленіших письменників. Мені імпонує автобіографічність у його книжках і те, як відверто й майстерно він пише. Рання творчість у мене викликає доволі неоднозначні почуття. Наче й непогано, наче й впізнаєш автора в цих текстах, але все ж це не моє.
Натомість я б справді дуже радила ознайомитися із його книжками, які я занесла до так званого періоду новітньої творчості. А це, повторюся, «Район Д», «Хто ти такий?» та «Точка нуль». Ну і звісно, якщо маєте ще нагоду, перегляньте фільм «Я і Фелікс». Українське кіно так само потребує підтримки, як і література. На цьому у мене все. З вами була Дар'я і подкаст «Сторінки сучасності». Читайте українське і почуємося в нових випусках.